Для себе особисто я відмітив, що за останні півроку рік все більше в засобах масової інформації появилась така певна закономірність про те, що не визначено завершення цієї війни, не визначено, що таке перемога, не зрозуміло, чи будуть перемов... переговори з Росією чи ні, чи буде підписання мирного договору, і багато-багато інших питань не визначених, і не визначено питання, а коли ж це все закінчиться, а коли закінчиться, то яким буде Україна? Тому що деякі наші експерти стверджують про те, що навіть коли це закінчиться, ну, мається до уваги, війна закінчиться, бо зрозуміло, що кожна війна рано чи пізно закінчується. Друге діло, яким варіантом? Мирний договір, там, капітуляція там, чи ще якісь варіанти. То е, зрозуміло, що кожна війна рано чи пізно закінчується, але після завершення війни яке майбутнє України? От мені дуже не сподобалась трансляція таких думок, що майбутнє України після завершення війни або не визначено, і як йожик в тумані, знаєте, або ми будемо дуже бідними і залежними від наших міжнародних спонсорів, або ми станемо дуже бідною, але в військовому сенсі сильною державою. Чесно кажучи, всі ці думки мені, чесно кажучи, не подобаються, бо якесь таке майбутнє трішечки непривабливе. Звичайно, говорити про щасливе і красиве майбутнє в такий розгар війни, ну, можливо, було б недоцільно, але я все-таки постараюся сказати декілька, декілька слів і свою думку. Я все-таки вірю, що майбутнє в Україні є. Я вірю, що воно буде успішним, що воно буде економічно сильним, військово сильним, організаційно сильним, управлінськи сильна Україна. І я вірю, що це майбутнє буде дуже привабливим. Можливо, звучить, знаєте, як зараз якась фантастика, фантасмагорія, але моя віра, вона не безґрунтовна, вона має певне підґрунтя. І в чому полягає це підґрунтя? Ну, трішки відволічемося і трішки якби, слів про взагалі історію не України, яка сама по собі дуже цікава, а історію, ну, скажімо так, життя останніх там тисяч, декілька тисяч років на землі. Якщо ми візьмемо, скажімо, будемо розглядати окремо Україну, то прогнозувати майбутнє, ну, в дійсності доволі складно. Тому що Україна, вона не сама по собі, от вона є частинка світової спільноти. І ця війна, як ніколи, це показала, що ми не самі по собі, ми є частинка світової спільноти. І що в цій світової спільноті в нас є от своє місце. Да, нам не повезло з сусідом. Но чомусь Господь Бог вже так розпорядився, то якщо ми будемо розглядати Україну як частинку світової спільноти, то щоб зрозуміти, яке найбільш вірогідне майбутнє України, то нам треба дивитися на світову спільноту, на світ, ну якби цілісно, цілісно і об'єктивно. А якщо дивитися цілісно і об'єктивно, то ми маємо матінку землю, як спільне наше місце проживання. Ми маємо біля там, до двохсот країн, там сто дев'яносто три країни чи сто дев'яносто сім країн на сьогоднішній день на землі. І Україна одна з них. І людство має спільні певні, ну скажімо, закономірності. В чому ці закономірності, якщо дуже коротко? Це називається соціально-політичні і економічні, скажімо, устрої. Їх взагалі-то було на сьогоднішній день п'ять цих устроїв. Ще раз говорю, соціально, економічно-політичні устрої. Перший устрій – це такі дуже прості речі, які відомі по історії. Перший устрій – це первісний лад. Потім після нього йшов рабовласницький, потім йшов феодальний, потім монархічний, і тепер ми останніх там чотириста-п'ятсот років проживаємо в п'ятій соціально-політичній формації, яка називається капіталізм. Ну, це якби ну, дуже прості прописні істини. Але давайте вспомнимо, що вона п'ята, вона не перша і не єдина. А якщо п'ята, то є велика вірогідність, що буде шоста. А що ще спільного було у всіх цих п'яти соціально-політичних формаціях? Спільного було те, що всі ці формації мають чотири періоди. Взагалі чотири – це таке, знаєте, сакральне число, яке має безпосереднє відношення до, скажімо, земного життя. Ну, чотири пори року, наприклад. Четвірка, сам хрест з чотирьох складається. Так от, кожна соціально-політична формація мала чотири періоди. Це період народження, потім період розквіту, потім становлення, значить, ну а потім затухання і смерті. Відповідно, п'ята соціально-політична формація, вона зараз, на моє глибоке переконання, знаходиться в цьому четвертому періоді, періоді затухання, ну, відповідно, відмирання. І е, цей період може тривати там десятки років, може ще й сто років тривати. Це не так, що прямо завтра наступить якась нова соціально-політична формація. Але е, підтвердженням того, що я говорю, являється та ситуація, в якій зараз знаходиться Україна, весь світ. Тобто на сьогоднішній день весь світ знаходиться в системній кризі. І це, цьому є підтвердження дві світові війни, і перша, і друга. Є оці глобальні катастрофи, потім проблеми з кліматом, потім озонові дири, потім протистояння двох цивілізацій, східної і західної цивілізації, або нагнітання, скажімо, протиріч і ворожнечі між авторитарними країнами, те, що зараз люблять називати вісь зла, і демократичними країнами. Ну, тобто ми бачимо, що в світі наступив період нестабільності. Період нестабільності говорить про те, що просто ця П'ята соціально-політична формація добігає свого завершення. Відповідно, є логічний якби, висновок, що має в надрах цієї формації зародитися нова формація, шоста, і вона має зародитись в якійсь конкретній країні. І от я багато цим займаюся років, досліджую це питання. Я це для себе називаю українська національна ідея, і я дослідив багато інших країн і хочу, ну, якби зробити власний свій висновок і ствердити про те, що є надзвичайно велика вірогідність, що шоста соціально-політична формація на землі народиться якраз в Україні. Ну, тобто, знаєте, так можна пожартувати, тут отак <laughs> зірки стали. Ну, це якщо жарт, а в дійсності, якщо серйозно, то всі обставини нашого життя попередні століття і сьогоднішнє, двадцяте і двадцять перше століття, говорять про те, що якраз в Україні створюються такі передумови, коли елементи шостої соціально-політичної формації можуть народитися якраз в Україні. В Україні як території, в Україні як державі і в українців як народу. Тобто українці можуть бути піонерами в цьому плані, якби першопрохідцями, і ми після війни маємо доволі великий шанс народити цю нову соціально-політичну формацію. По суті, це, ну, якби цивілізаційна місія України, не менше і не більше. Тому що ця нова формація, ну, сподіваюся, вона все-таки народиться в Україні, це цивілізаційна формація. Вона буде краще, ніж капіталістична. Вона з капіталістичної формації бере саме найкраще, що є, скажімо, доповнить те, чого немає. І я це називаю, що Україна може створити сус, сус, нове суспільство, соціально-політичний новий устрій шостого рівня формації, який буде не подібний на п'ятий, не буде мати тих недоліків, а все найкраще, що є в п'ятій формації, воно все обереться в цю нову соціально-політичну формацію. І ще раз говорю, що от Україна має всі передумови, скажімо, це створити. Чому я так стверджую? Тому що в Україні, як ніде, старі форми рушаться. По суті, в нас їх уже немає. Зрозуміло, що українці під час війни дуже сильно трансформувалися в плані свідомості, поглядів. І для мене очевидним фактом є про те, що українці до війни і українці після війни – це, знаєте, як два різних народи буде. На, ну, на, нарід то буде один і той самий, але українці будуть різними. Давайте вспомнимо, що дає нам Господь Бог, коли Він хоче, щоб ми змінилися в кращу сторону. Він дає випробування, зачасту це страждання. Ну а що з країною відбувається? З країною те саме відбувається. То голодомори, то жовтнева революція, то громадянська війна, то тепер маємо, скажімо, повномасштабну війну з Росією, і, відповідно, все це міняє українців. І я хочу сказати, що українці не захочуть і не зможуть жити після війни так, як вони жили до, до війни. І, відповідно, я думаю, що у українців народиться цей внутрішній потенціал, ця внутрішня енергія, і вони зможуть створити цю формацію, коли, ну скажімо, всі органи і системи влади прийдуть зовсім інші обличчя. Не ті старі, до яких ми привикли, а зовсім нові. Зараз ці обличчя появляються в суспільному просторі, з наших військових, з волонтерів, з громадянського суспільства. І я думаю, що ці люди суттєво оновлять владу. Після того, як вони оновлять владу, вони зроблять зовсім іншу систему органів влади, принципово ефективно, а тоді, змінюючи законодавчі акти, ми зможемо збудувати цю новітню модель, про яку я говорю. Ну, це, по суті, нова модель соціально-політичного шостого рівня устрою. Я думаю, що вона буде дуже успішна, можливо, це зараз звучить так на рівні фантастики, але я знаю про те, що є об'єктивні закономірності. І оці об'єктивні закономірності ніхто не відміняв. І от те, що я говорю, це якраз об'єктивні закономірності, наслідком яких обов'язково народиться ця формація. Вона не може не народитись. Так само, як народилася після першої, другої, після другої, третьої і так далі. Так от після п'ятої народиться шоста. Єдине питання, чи народиться вона в Україні. Звичайно, це не гарантія, що в Україні, але вона народиться на землі. В тій чи іншій країні, причому не в одній, а в декількох країнах паралельно з якимось невеличким розривом в часі. І таким чином ці країни стануть більш успішними, більш прогресивними, зовсім іншою ментальністю, культурою, інтелектом, ідеологією, і на них почнуть, ну скажімо, уже якби націлюватися інші країни світу. І так почне формуватися і зароджуватися, і поширюватись по всьому світу шоста формація. Це, звичайно, процес еволюційно складний і тривалий, і не на один, і не на десятки років. Це на багато десятків років і на багато століть. Але десь він точно почнеться, цей процес, і почнеться найближчим часом. Я думаю, що Господь Бог якраз благословив Україну, і цей процес відбудеться в Україні. І я думаю, що через років десять-двадцять ми будемо мати зовсім іншу Україну, яка зараз, ну хіба що на рівні фантастики може виглядати в хорошому сенсі слова. Шановні друзі, буду вдячний, якщо порахуєте потрібним підписатися. Звичайно, буду ще більше вдячний, якщо залишите свої коментарі, вподобайки, для того, щоб у нас був не тільки монолог з моєї сторони, а й трішки діалогу. Дякую наперед.